Нашої такої вже новенької рубрики «Ексклюзивчик». І цього року, цього разу, цього року, в мене вже рік закінчується точно, цього разу я вирішила вам дати наш Proszek Zasadowy, неймовірну дієтичну добавку для регулювання кислотно-лужного балансу. І тут я передам е, слово Руслані. Єдине тільки що хочу сказати, що ви знаєте, я довго недооцінювала цей продукт. Ну, якось мені здавалося, що він мені не потрібний. Ну, типу, для чого він мені? І завжди Світлана Мисткевич, я знаю, вона його дуже любить, має, має з собою у всіх подорожах, бо вважає, що це взагалі рятівник. І от коли ми були в вересні на Майорці, а потім полетіли в Стамбул, мені було дуже погано, причому перший день, ну, погано, погано, типу, до вечора пройде. Другий день не проходить. І третій день я прокидаюсь, розумію, що вже третій день дуже погано. І тільки потім я зрозуміла, що зі мною було, тому що ну, ми дуже багато їли на Майорці і в Стамбулі. І я не звикла тільки їсти, <laughs> і так їсти. І, ну, я думаю, що була якась просто інтоксикація організму, яка в якийсь момент проявилася. І мені реально було ну, дуже погано, я прям не могла навіть думати, бо весь час було таке, ну, якийсь важкий стан. І болів живіт. І Світлана мені каже, давай тобі дам Proszek Zasadowy. Я кажу, він з тобою? Я кажу, звичайно, він завжди зі мною. І вона мені дала оцю табличку, яка шипучечка, там, де довго в нас двадцять штук. І ви знаєте, я після цього це просто перевернула моє уявлення про Proszek Zasadowy, тому що реально через півгодини в мене минув біль, який в мене, в мене був третій день. І я просто, ну, на, на очах почала ставати, мені почало ставати краще, я почала вже думати, веселити, щось там шуткувати, знаєте, коли ти вже, ну, добре себе почуваєш. І я дійсно зрозуміла, що Proszek Zasadowy просто має бути вдома, в дорозі під час відрядження, тому що він просто рятує, коли отак переїдання, і тому, саме тому я додала його в цей каталог, тому що попереду свята, ми точно з'їмо щось не те, що нам треба, і це врятує нас, наш організм. Русланочка, тобі слово.
Так, дякую, це мій улюблений теж продукт, і я про нього дуже люблю розповідати. Він у мене є на протягом довгого періоду вже мого життя, останніх як мінімум п'яти-шести років. Я маю і порошок, який є завжди вдома, і маю шипучий, і що в мене там буквально декілька таблеточок залишилось із старих запасів, але я вже замовлю нові. Тобто цей це не просто рятівник, а це регулятор кислотно-лужного балансу в організмі. Причому я хочу, щоб ви зрозуміли, що він регулює абсолютно рівень P H всіх рідин в організмі. Це важливо, тому що його часто сприймають як регулятор моторики кишківника, як запуск роботи, як сорбент, який там знімає інтоксикацію і так далі. Насправді це унікальний продукт, який регулює P H всіх рідин в організмі. Кожна рідина в організмі має свій P H. Є спеціальна шкала, тому що нейтральний P H – це сім.
І все, що вище від семи, це лужне середовище, все, що нижче від семи до одиниці, від семи до чотирнадцяти лужне, від семи до одиниці – це кисле середовище. Так от, для розуміння, шлунковий сік, який виділяється, він має pH три і три, дуже низький. Це pH, який може навіть залізо перетравити, розчинити. Тому, е, якщо ми не їмо, а виділяється шлунковий сік, то ми, це прямий шлях до гастритів та виразок шлунку. Тому кажуть, що їсти обов'язково потрібно, голодувати не можна, голодування має свої спеціальні техніки. Так от, такий pH шлункового соку потрібен для того, щоб всю грубу їжу, яка потрапляє в шлунок, можна було переробити і далі вже в тонкий кишківник відправляти перероблений, перероблений консистенції їжу. І в той же час жовчний сік, жовчний міхур має, із жовчного міхура він має сім, сім і сім, вісім і до восьми з половиною pH, тобто він має лужне середовище. Для чого це потрібно? Тому що вміст кишківника і жовчний сік, вони зустрічаються у дванадцятиперсній кишці, нейтралізують одно, один одного, і вже більш лужний вміст потрапляє в тонкий кишківник і потім в товстий. Якщо було інакше, якби, наприклад, не було жовчного соку, він не виділявся, тому часто люди без жовчного на ферментах знаходяться, а цей кислий вміст потрапляв би в тонкий кишківник, то він би роз'їдав його, тому і створював би виразки. І є різні аномалії, які, в принципі, цим мають такий супровід. Отже, цей чудо-продукт, він регулює pH всіх рідин організму. І тим індикатором pH в організмі, який є самим головним, є кров. Вона також має свій рівень pH, і вона відповідає за контроль та регуляцію всіх pH в організмі в кожного органу. Слина має свій, вона лужна, сльози лужні, інакше якби вони були кислі, то ми би з вами просто мали червоні очі і весь час е, подразнені. Сеча має свій pH, виділення мають свій pH, сопельки мають свій pH, тобто кожна рідина, піт має свій pH, кожна рідина в організмі має свій pH, який має бути підтриманий і збалансований згідно того, який йому властивий. І для того, щоб ми мали, а ми ж не, не будемо з лакмусовою полосочкою в роті ходити весь час, визначати, в нас кисле чи лужне середовище. Для цього в нас є прошик, який допомагає нам регулювати кислотно-лужний баланс. Друзі, це продукт, який має бути в кожного вдома, тому що якщо це отруєння шипучий запустить ще моторику, зніме інтоксикацію і має абсорбуючий ефект. Якщо ви, вам не можна газованих напоїв, у вас є виразкова хвороба шлунку або в гострій фазі, то для вас в порошковому вигляді.
Якщо ви не можете пити порошок, тому що ваш організм і ваші тактильні відчуття не сприймають суспензію, яка розведена, вона трошки як баритова вода, але приємна на смак, але не кожен може її випити, тоді для вас таблетована форма розлужнювача. Отже, є три форми, вони відрізняються лише самою формою. Шипуча, таблетована і е, порошочок. Для того, щоб ви вибрали ту свою консистенцію і той свій формат, який для вашого організму підходить, враховуючи ваші хронічні захворювання чи гострі стани. Тому, друзі, нереально крутий продукт, щиро всім рекомендую, дуже рада, що він є в нашій рубриці, його вже знає вся Україна, він є лише у нас, ми є дистриб'юторами цього продукту, тому я впевнена, таблетки доповнили це тріо, якого в нас не було, і ми дуже його чекали, ми кожного разу просили, нас не лякала ціна, нічого, тому що у виробника також підвищилась ціна на ці продукти, але я готова його купувати за любі гроші, тому що це той продукт, який дозволяє себе комфортно почувати. Відсутність печії, відсутність і регуляція тих самих газів внаслідок споживання їжі різного характеру, яка провокує утворення газів. Це і рефлюксні хвороби, повернення вмісту із шлунку, це і здуття, це і, звісно, печія вагітних. Це дуже, якби коли я була вагітна, був такий продукт, я би була щаслива, тому що в мене в останні місяці була жахлива печія, я нічим не могла її зняти, а якихось інших таких агресивніших препаратів не можна було в цей період. Тому реально круто. Дякую всім за увагу, і прошик має бути в кожному замовленні.
Кожен неділю, знаєш, як кажуть. Дійсно, дякую, Русланочка. І знаєш, що тут якраз задавали питання, я просто додам, питали про форми, і я думаю, що Галина якраз відповідала під Лівестою, що, ну, все ж таки вважається склад тут в банці такий найбільш, ну, якби повний різними вітамінами.
Там найбільший спектр, найбільший спектр мікроелементів, і які дозволяють, які потрібні нашому організму і нашому коду клітини, і хто був у мене на вебінарі, ви маєте пам'ятати.
Да. Так, так, то, то його зручно, якщо ви вдома постійно приймаєте і хочете таки отримати максимум, поставили собі банку і п'ємо. А просто щодо таблетки, її реально зручно брати в дорогу, в сумочку, тобто вона нічого не потребує. Ну, а шипучка має ще таку миттєву дію, отаке якраз, як було в моєму випадку, коли я випила шипучку, і реально це було буквально за півгодини, коли мені стало краще. А, тож, ну, я...
І навіть при складних отруєннях шипучка – це просто, друзі, ми, у нас завжди мінімум два-три випадки є на наших збіговиськах, чи форумі, чи конференції, коли це рятує людям реально, я би не, ну, не, не скажу, що життя, але гарний настрій і присутність на заході точно дає можливість.
Так,
Тому це круто.
сто відсотків. Тож на форум беремо наступними вихідними.